Друзі, вітаю вас! Слава Україні! Дуже поспішаю, треба мені пересадити оцього пафіопеділума. Я вам його нещодавно показувала, показувала його кореневу, показувала, як він квітнув. І обіцяла вам, казала, що я пересаджувати його так особливо не буду, але зроблю перевалку. Але так трапилося, що зараз до мене приїхала одна гарна жіночка, приїхала із міста Рівне. Біда привела її до нашого міста. Тут зараз знаходиться її поранений син. Тому я хочу зробити їй маленький подарунок, трошечки побавити її рослинками. І ось пафіопеділум, якого я все рівно вже збиралася пересаджувати, тож я його зараз вийму з цього горщика, розділю і півкущика отдам цій жіночці Оксані на згадку, що ми українці, ми об'єднані, один одному допомагаємо, хто як може. Тому дістаю. Попереду я цей горщик, як бачите, корінці розмочила. Розмочила в фунгіциді на всяк випадок. Якщо будуть підгнівати корінці, то вони зараз напитаються фунгіцидом, і після пересадки я його поливати не буду, тому і замочила його корінці, щоб були мокрі. А ще, коли корінці у вологому стані, їх легше діставати із горщика. Вони робляться такі, знаєте, гнучкі, податливі, їх легко дістати із горщику. Ну ось, змочені корінці легко відділилися від пластику. От в чому мені і до вподоби висаджувати свої орхідеї в пластик, бо їх дуже легко відділяти. Трошечки отак пожмакав, пожмакав горщика із різних боків. І, як бачите, корінці вийшли, корінці в активному рості. На силу розплутала його коріння. Дуже важко було, <laughs> майже як цимбідіум розпутувала. Як бачите, в якому ґрунті він в мене зростав. Крупна і мілка кора, пенопласт, ракушечки.
І все. Нічого зайвого в нього я не відняла, лише стару розетку видерла. Вона вже не жива, навіщо вона потрібна. І так в мене залишився мій батьківський кущ. Ось його старий квітконос, яким він відквітнув. Тут декілька розеток і Оксані відділився. Та отака поділка на 3 розеточки. Висаджувати буду в прозорі горщики. За дренаж буде куски пінопласту, крупні куски кори, трохи додам керамзиту. Потім у мене є польська дуже гарна кора, яку я полюбила. Це кора з мікорізою. І залишився останній пакет м'якої кори Обі. Цієї кори в Україні вже не знайти. Ну, це кора, друзі мої, з лісів Кремінної. Як бачите, Луганська область, місто Кремінна. Ось так заводжу корінці у горщик і, прокручуючи їх по колу, отак по колу я буду їх вкладати акуратно і слоями пересипати корою. Ось так, друзі, посаджені два пафіопеділуми. Як бачите, основу розетки треба прикопувати, ну, десь так до початку листа, ну, десь на сантиметр, на півтори. Вон, бачите, у обох у них присипані добряче заглублені розеточки. Поверхневий ґрунт гарно вкритий різаним кокосовим волокном. Але якщо його немає, то краще залиште звичайну кору, тільки не мох. Пафіопеділумам під листя не треба підкладати моху, бо розеточка закопана, а мох дуже довго просихає, то він у вас буде гнити. А на цьому у мене все. Бажаю миру, щастя, здоров'я. Все буде Україна. Тримаймось, любі мої.